Леся, мандрівний клубочок. Шевченкові роковини в садибі Косачів. Одним зі свят, яке також любила Леся і яке відзначали всі Косачі, були Шевченкові роковини. До свята готувалися щороку серйозно. Діти вивчали і декламували вірші, часом навіть ставили вистави. Скажімо, Ольга згадує, коли їй було 12, а Лесі 18 років, вони готували на Шевченкове свято навіть п'єсу «Кармелюк», яку написала мама. Була це драматична п'єса на 5 дій. В ній були всі головніші події Кармелюкового життя. Хоч виставляти її було досить складно, бо на сцені відбувалася навіть пожежа панського палацу, але під керівництвом нашого головного режисера, костюмера, будівничого, коротко, творця сцени і сценаристів Лесі, ми вив'язалися з честю цього завдання. Склеїли з картону сцену, поробили декорації, вирізавши малюнки з старих ілюстрованих журналів та помалювавши їх, а деякі зовсім наново зробили. Зробили й артистів. Голови вирізали з карт, а до них домалювала Леся фігури, а ми за її ескізами повирізували, помалювали та поклеїли їм одежу. Цими лялечками ми й грали, водячи їх паличками та говорячи за них. Пожежа відбулася на бляшаній накривці з великої коробки від цукерків за допомогою скрипочок та паперу. Публіці нашій, що складалася з самих колежанців, не лише дітей, а й дорослих, навіть старих, з міста жодної інтелігенції на нашому святі не було. Сподобалася і п'єса, були там і співи, і танці, між іншим, баль у панів, під час якого вдирається Кармелюк з розбійниками, когось убиває, когось хапає з собою, а палац палить. І наша гра. Пам'ятаю, що й мені п'єса здавалася дуже гарною, і я була переконана, що заграли ми її чудово. Як живий, пам'ятаю зшиток з четвертушок паперу, без жодної обкладинки, в якому мама, сама його зшивши своїм каліграфічним, щоб ми могли легко розбирати, виучуючи ролі, письмом написала ту поважну оперету. Ольга, Лесина сестра. Леся і музика. Леся почала грати на фортепіано у 5-річному віці. Інструмент, на якому вчилася грати дівчинка, раніше належав дядьковій дружині. Коли родина Драгоманових була змушена емігрувати, інструмент залишили. Загалом у родині Косачів грали на роялі, вчили всіх дітей, але справді добре грали тільки Леся та Оксана. Леся дуже любила музику, виконувала твори Бетховена, композиторів-романтиків Шумана, Шуберта, Мендельсона, Шопена і Гріга, а також українські народні пісні, іноді власні імпровізації. Музику Леся любила і грала добре. Грала вона гарні класичні або речі, або народні українські пісні, у виконаннях яких вкладала багато душі і почуття. А часом навіть грала якісь свої власні імпровізації. Лесину музику я теж пам'ятаю від свого дитинства, бо вона тоді, залишаючись зі мною, багатенько грала. Часами я просила Лесю заграти для мене, тоді вона грала щось веселеньке, до скоку, а часами я казала: ну, тепер заграй для себе, бо якимось дитячим інстинктом розуміла різницю між тим, що вона грала в присутності когось, і як грала, коли залишалася сама, без сторонніх слухачів. Я ж і тоді слухала її, сидячи тихенько, не перешкоджаючи. Ізидора, Лесина сестра.
Цікаві факти. Однією з учительок музики в Лесі була її тітка за татом Олександра Косач-Шимановська. Тітка Саша мешкала в родині Косачів у Луцьку влітку 1880 року, коли її чоловіка арештували і заслали до Сибіру. У Києві 10-річну Лесю навчала музиці Ольга О'Коннор, дружина відомого українського композитора Миколи Лисенка. Коли родина Косачів переїхала на зиму 1890 року до Луцька, фортепіано з Колодяжного теж перевезли, адже Леся не тільки багато грала сама, але й навчала малу Оксану. Сестричка виявилася дуже обдарованою ученицею. Про її музичні успіхи Леся згадувала у двох листах до дядька. Я вчу Оксаночку грати на фортепіано, бо вона має добрі вушка і лапки. Сподіваюся, що учениця багато переважить свого учителя і буде давати концерти. Леся, 21 рік. Лист до Михайла Драгоманова. Леся наголошувала, що Оксана, маючи добрий музичний слух, чисто співає, як майже ніхто в родині, а також жаліла, що хотіла б вивчити сестричку сольфеджіо, але сама не надто в ньому сильна. Вона навіть узялася підучити теорію музики, але самій їй складно було розібратися без сторонньої допомоги, хоч і звикла багато чого опановувати самостійно. Леся не помилилася в тому, що сестричка музично обдарована дитина. Коли Оксана виросла, то вступила до консерваторії, однак мрії старшої сестри про її музичну кар'єру не збулися. Розлука з фортепіано. Коли 19-річна Леся мала їхати на лікування до Відня, то дуже переживала, що не зможе там грати на фортепіано. Ще теж мені буде жаль немалий, що не чутиму довго ніякої музики і сама не гратиму. Це для мене покута чиста. Мені часом здається, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт. Леся, 19 років. Лист до Михайла Драгоманова. Тоді ж чутлива і ніжна Леся присвятила улюбленому інструменту вірш елегію до мого фортепіано. Поетеса розмовляє з ним, відчуваючи його як живу істоту, друга, якому можна довірити всі свої таємниці. Розстаємось з тобою надовго. Зостанешся ти в самоті німій, але я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній любий друже мій. Тут вірш якийсь «Забута тінь». О. Леся поетеса. Історія першого вірша. Перший свій вірш «Надія» Леся написала, коли їй було 9 років. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Цей вірш, такий сумний і геть не дитячий, написався їй, коли дівчинка дізналася про арешт татової сестри Олени Антонівни Косач. Леся дуже любила тьотю Елю, як її називали в родині, адже та і доглядала її малою, і вишивала з нею, і вчила плести вінки, а також розмовляла з дівчинкою на рівних. Цікаві факти. Сестра Лесиного тата, як учасниця гуртка бунтарів, була під наглядом поліції ще з часів навчання на акушерських Курсах при Київському університеті. Її заарештували 1879 року в Петербурзі, де вона працювала акушеркою, і на 5 років заслали у Сибір. На засланні Олена познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Петром Тесленком Приходьком. Коли вони повернулися із заслання, то купили маєток, землю і ліс у селі. Повернулися із заслання. І купили маєток, землю і ліс у селі Запруддя, неподалік Колодяжного. Запруддя часто навідувалися і Леся, і інші члени родини Косачів. Збереглися фотографії із тих часів і місцевостей. Їх робив двоюрідний Лесин брат Юлій Тесленко Приходько. Частина з тих світлин навіть увійшла до видання лісової пісні 1914 року. Леся листувалася з улюбленою тіткою все життя, хоча, на жаль, зберігся всього один її лист. Тетя Еля підтримувала Лесю, зокрема, вона стала меценаткою збірника дитячого фольклору, який Леся зібрала на Волині. Перші публікації. Поетичні Лесині спроби підтримувала мама, надсилаючи її твори разом зі своїми в редакції різних видань. Коли дівчинці виповнилося 12 років, її вірші уперше надрукували в галицькому часописі «Зоря». А ще ранню Лесину поезію можна було прочитати у «Дзвінку», «Народі», «Буковині», бібліотеці для молодіжі та в альманахові «Перший вінок». До речі, Олена Пчілка дебютувала з публікаціями власних віршів усього на рік раніше, ніж донька. Мама також підтримувала творчі спроби Михайла та решти дітей, але саме Леся змогла найповніше реалізувати свій письменницький дар, хоча ніколи не хизувалася ним, а часом навіть і сумнівалася в собі. Мені легко було вийти на літературний шлях, бо я з літератської родини походжу, але від того не менше кололи мене поетичні терни, а власне невіра в свій талант, трудне шукання правого шляху і тисячі інших, про які я не буду вам говорити, бо ви їх, певне, не знаєте. Що значить признання цілого світу, коли автор сам не вірить в свою силу? Справді, нам тільки здається, що хтось інший може визволити нас від сумніву в нас самих. Ні, цього ніхто інший не може зробити, тільки ми самі. І то не завжди. Леся, 28 років. Лист до Ольги Кобилянської. Перша збірка «На крилах пісень» вийшла у друком у Львові, коли Лесі Українці виповнився 21 рік. Чому саме у Львові? На той час Львів належав Австро-Угорщині, де влада була значно лояльніша до українців, ніж у Російській імперії, на території якої, власне, й жили Косачі. Друкувалися українською мовою в царській Росії, до якої на той час входила Наддніпрянська Україна, зокрема й Волинь, було неможливо. Адже з 1876 року там діяв Емський указ, який забороняв видавати оригінальні книжки та переклади українською мовою, ставити в театрах українські вистави, навчати дітей українською мовою в школах і навіть виконувати українські пісні на концертах. Також не можна було ввозити в імперію українські книжки без спеціального дозволу. Але, попри всі заборони, книжка таки перетнула кордон і опинилася в руках авторки. І це було справжнє свято! Лесина подруга Людмила Старицька-Черняхівська згадує, якою урочистою була атмосфера того дня, коли Леся прийшла до них додому і принесла свою першу поетичну збірку та книжку перекладів книги пісень Гайне.
Пам'ятаю, як зараз той день, коли Леся, молодесенька на той час дівчина, тоненька й висока, в гарному українському вбранню, прийшла до нас з цими двома книжечками. Це було спільне свято. Батько мій наклав на носа пенсне, взяв розрізалку, ласкаво погладив сіро-блакитний томик, як любу дитинку, і почав обережно розрізувати листи. Книжка, що переїхала з такою великою небезпекою, чи то в конверті, чи в чиїсь широкій кишені з-за кордону, лежала тепер перед нами свіжа і лагідна, як реальна звістка про можливу долю українського слова, про якесь далеке майбутнє життя. Всі ми разом з молодим автором посідали навколо. Батько мій чудово декламував, через те всі любили слухати, як він читав уголос. Перечитано було всі вірші Лесині, декілька по кілька разів. Tato був у захваті, він цілував Лесю і по своїй звичці так душив її, що можна було думати, що він її зовсім ламає в своїх дужих обіймах. Як Леся сприймала критику? Першу Лесину збірку родина та друзі сприйняли тепло, а от критики письменник Осип Маковей закинув поетесі те, що її перша збірка занадто сумна. Леся, до речі, погодилася з цією думкою і листом подякувала адресатові за критичний відгук. Взагалі я рада, що мої вірші викликали критичну розмову. Нехай люди лають, аби не мовчали, і то добре, а коли говорять, та ще й не дуже лають, то вже зовсім добре. Цікаво, що в цій відповіді Леся також поділилася таємницями власної творчості. Що ж, власне, до смутного колориту в моїх поезіях, то я вам скажу одну річ, цікаву для критика-психолога. Часто у поетів настрій поетичний залежить від погоди. Одні найбільше пишуть навесні, в чудову погоду, другі можуть писати тільки під час осінніх дощів. У мене ж цей настрій залежить найбільш від того, яка погода в душі, і я пишу найбільше в ті дні, коли на серці негода, тоді чогось швидше робота йде. Запевне, що і в мене на серці далеко не завжди йде дощ, борони Боже, але це, як бачу, можна подумати, читаючи мої вірші. Знаю я, що це не гаразд, але ж натуру тяжко одмінити. Леся Українка, 22 роки, лист до Осипа Маковея. У листі до дядька Леся розповідала про відгуки на свою поезію і писала, що її критикують за те, що її поезія мало ідейна, мало тенденційна, і на свій захист каже, що не хоче й не буде притягувати ідеї силоміць, а писатиме, як їй пишеться. Ідея ж прийде сама, коли настане час. Мене ще занадто мало лають, страшно, коли б не розбалуватись. Тільки мама часом критикує гостріше, а Миша то смішить мене навіть своїми дифірамбами. Певне ж, то неправда, що не можна бути пророком в рідному краю, бо, отже, можна ним бути навіть в очах рідного брата. Леся Українка, 21 рік. Лист до Михайла Драгоманова.